Хорошо. а ви сабону сам підрівняєте цю я вам шо? Програма лояльності. Уклон ви нагороди за поїздки у програмі лояльності Уклон. Давай вже, Андрій. Чи як там? Ти що тут робиш? Що не видно, що я тут роблю? О, так. Я нічого не пам'ятаю, значить нічого не було. Я взагалі, я люблю Тараса. І скоро ми з ним одружимося. Я тебе радий. Скільки ми вчора випали? Секунду! І я голий! наче з цього гулянка. Так, а, та, наші один-нуль. Динамо. Тат, вчора не було футболу. А, а, я дивився матч, який ще не дивився. В інтернеті. Окей. Ну, я сподіваюся, ти пам'ятаєш, що обіцяв мені погуляти? Обіцяв, погуляємо. Все, я збираюся. Футбол? Серйозно? Це найдупіше від маска. Райковича. Давай в шафі. Доброго ого! Доброго ранку. Наче що гулянка? Це дамо. В шафі щось є? В шафі ні, нічого нема. А що? Нічого. Переселенцям хочу віддати. Mm -hmm. Давай. Але семо. Чекайте! Давайте вам допоможу. Ти вікно відкрий. Провітрийте, мене чуть не здуло, від того бре. Тримаєте? Тарасі, давай! давай. О, він такий важкий! Дякую, що допомагаєш! Це для тебе все, що завгодно. Ти ж знаєш. Ну, я Тарасика військомат закинув. Це Стефанія. А що ти про неї згадав? А що? Вона мені подобається. Подобається? Слухай, я перший на неї око поклав. Як поклав, так і здіймеш. І взагалі, а чому це вона має дістатися тобі? Мені теж дружина зрадила. Тобі дружина зрадила, бо ти безвідповідальний. А в мене серйозні наміри. Братко, по-чесному. Я дуже серйозний і дуже відповідальний. А ти таке собі. Що таке собі? Я не поняв. Та все ти поняв. Привіт. Які плани на день? О, та, такі самі, як і у тебе. Правильна відповідь. Я хочу тобі віддячити. За що? За те, що ти не прокляв мене після випускного. За те, що ти був поруч, коли я повернулася, за те, що прийняв у себе, за те, що допоміг зі школою, за те, що думаєш про дітей, які мають в нашій школі вчитися. Багато за що? Блін, я якось не подумав, що тебе можна проклясти. А куди підемо? А давай на озеро. Чудова ідея. Через тридцять хвилин я у тебе. Ну, не був, щоб ти здох. Богданчик. Не відволікаю. Е, та ні, у нас тут якраз перекор. Е, слухай, у мене до тебе дуже інтимне питання. М -м, інтимне питання. М -м, давай. Ти Оксану добре знаєш? Ну, вона моя сестра. А що? Вона мене запросила на озеро. Сказала, що хоче віддячити за все те добре, що я для неї зробив. Мені здається, вона начекає на секс. Просто, чесно кажучи, у мене давно такого не було і я боюся ближатись. Я те прошу. Тобі Віагра точно не проводиться. Та я, Оксану, як наш гімн, дуже добре знаю. Бодька, це точно не про секс. Ти впевнена? Бо таблетки від сорму я вже купив. Та заспокойся. Оксана просто хоче провести з тобою час. Добре. Дякую, друже. Без проблем, друже. Тарисів, давай. Давай. Опа, о, тримаєш. Ага. А, о. Візьми плавки, покупаємось. Ой, погано ти знаєш свою сестру, Валя. Ой, погано. Одна таблетка стовідсотковий результат. Та не переживайте так через військомат. У мене є план. Відкрити збір мені на бронік. Не Тарас Сіміч. Нікуди ти не підеш. Я піду в військкомат замість тебе. Це тут. Реально. Реалістично. Став. Мати, з твоєю повісткою. А хто там буде перевіряти, ти це чи не ти? Що боїться на тому добре? Нарешті Заносте. Що заносте? Доставка до дверей. Поділитися. Для чого? У мене таке саме. Це ж я приніс? Взагалі-то я хотів вибачитися. Ну, за цю ситуацію. За Стефанію. Вибачаєш? Та без проблем? Взагалі-то мужики не повинні сваритися через бабу. О. -о. Mm. <плес> Давай от. Ніби її взагалі не було. Ну от, щоб нікому. Угу. Ну, Якщо чесно, нічого в ній типо нема. Знаєш, якщо ми знову друзі, може почергуєш сьогодні сам. Вдома треба дах відремонтувати. Щось став текти. Добре, без проблем. Угу.

Тільки вона це трошки зламана, там дверця відпадає. А, ну нічого. І на тому, як то кажуть, спасибі. Ага. Чудове місце. То, що тут люди ходять, тебе не лякають? хай собі ходять, і ти людей боїшся. Тато, а давай а? салку зробимо? Давай. Давай. Ну Ти хоч посміхнись, чи що? Я вже. Серйозно. Боця, намажеш мене кремом? Зараз. Угу, тримай. Зараз одну секунду я таблетку вип'ю. Щось мені дуже добре. Слухай, давай горизонтальні селфі робити. а? Ти обіцяв? Ти захворів? А, голова розболілася. Ти не переживай, все, все буде добре. Я зможу. Я зможу. А пішли до озера. Там ми полежимо і поселфимося. О, супер. Я якраз знаю одне місце. Я знаю одне місце. Тупо Гаваї. Гаваї. Привіт. Ви не проти, якщо ми тут поруч посидимо? І <гух> полежимо. Звісно. Проти. А ну, якщо не можна, то пішли ми додому, чи нам додому теж не можна, будь-чого місця багато, угу. піду скупнуся вма, звісно, було лучче. Mm. А де шуба? Шуба? Де шуба? Не треба? Чого? Бо я ж тобі казав, що тут шафа поломана і ремонтувати треба. Та ну що ти милиш нормальний шкаф? Подойди. Льоша. Чого? А, так. Я пропоную всім заспокоїтися і поговорити як інтелігентні, сивілізовані. Я поверну. А... Ти як? Та перепив трохи вчора. Угу. А що за привіт, якщо не секрет? Уявляєш, дівчина, яка мені подобалась, вибрала іншого. Ну, ти її, вона не хотіла. Та Все добре, я Я жартую. Хоча голова у мене зараз реально трісне. Чекаю, Богдана, є таблетки від голови. Ухвір. Уже раз. Дамай. В нашому новому, нудному, повільному випуску молодий бабер. Перепливає річку. А чого сов Богдана голова болить, а? Що? Дівчина, яка йому подобалась, теж його не вибрала. Дуже смачно. Ага. Повна ржака. О, о. Ой. Ви до кого? Новелка. Тарас Андрійович Гузенко? Угу. Що, Шо, щось не так? Та ні. Чи ти можеш хоч сказати, що я як баба виглядає? Вибачте. Давай кажи, не соромся. Я звик. Вибачте, заходьте. Вибачаю. Все добре? Голова не болить. Все добре. Дуже. Так, добре. Що і мені захотілося поплавати. Я поплавати потягнемо. Якщо чесно, я сьогодні на плавання не розраховував. Поки твої таблетки від голови не випив. А я не розраховував, що ти сюди прийдеш. Ага. А що у тебе якісь проблеми з цим? Та ні, ніби. Чисто перестрахуватися, вирішив. Перестраховщик, блін. Скільки вона тримає. Так я звідки знаю. Годину. Сорок. 58. Ну, то погнали. на той берег. на нас завтра. Струси мозку були? Були, але не в мене. Похвально. Б. Ме. Та я цю таблицю пам'ять знаю. Шиби мене кемебеше, шиби, ми кебе. Що сказали? Тринадцять! Добрий день! Добрий день! А що ви тут робите? Ну якщо? На медкомісію прийшов. Прийшов. Ви жінка. <кхід> Ні. Я чоловік. Мене звати Тарас. У вас там все написано. Слуха, Тарас. Я ж бачу, що ти жінка. Вам здалось. Так ставай,ди сіди. Іди, йди, давай. Знімай штани. Щоб що? Шо? Ну, подивимось, що в тебе там. Чи може ти не чоловік? <кхем> чоловік? Ну, от зараз і подивимось, що в тебе там. Так, як у всіх. Побачим, побачим, давай. Ей! Ну, я можу допомогти. Алло! Ти що? Привіт. Добрий день. А Це вам знак вдячності за те, що ви нас постійно підгодовуєте. І ви теж вдячний. В смислі, я теж. А ти бачив, Валерчику вже дах собі полагодив, так? А я бачу, що ти також не дуже зайнятий. Просто цікаво. А хто ж на посту? А я сусідів попросив, ага. щоб підмінили. Ага. Розумієте? Я побакала. Ми з тобою домовлялись, сюди не приходити. Ну йди. Хто тебе тримає? Хочу я. Давай, ти вали. Ага. Я ще посижу. Знайшла Стефані Олексіївна. Ну... А ви що будете? Шампанське? Чи ось цей шмурдяк? Це фантастичне вино, зроблено з любов'ю. А на рахунок цього шампанського я взагалі не впевнений. Не впевнений мужчина. Біда для жінки. Торт, свіжак. Можемо навіть кості шматочок виділити. Йому дружина таких вже не напече. От Наша ти мою дружину згадав, а? А що з нею сталося? Та нічого, вона просто вже колишня зрадила мене з моїм кращим другом. І моя також. О, хлопці, вибачте, ну я ж не хотіла. Хвилюйтесь, ви не знали. Так, не потрібно вибачатися. Так кажіть, mm. що ви будете? Я, хлопці, пити не буду. Не зараз шкільна нарада по відеозв'язку. Е, ви пригощайтесь? А потім ми втрьох прогуляємось. Я вам серйозно кажу, я не божевільна. Просто я хочу служити, а мене не беруть. От я і вирішила з чужою повісткою пройти медкомісію. І облажалася. Для чого ти лікаря побила? Рефлекси. Що так сильно хочеш до ЗСУ? Сильно присильно. Тоді давай одразу на навчання. А можна? Давайте. Це то напор. Тоді поїхали. А ви мене що особисто відвезете? Особисто. Є. Дякую. Ти почекай мене тут. Я за тобою. Поверлося. Руки за що за напад на держслужбовців. Ви там ще довго. Та, Водичка тепла, як компот. Да, Андрюха? Ага? Бомба! Тат. Я вже додому хочу. Як ти хотіла гуляти, так тато з тобою, а як тато вирішив поплавати, так одразу додому. Так іди додому! Оксана, ти теж іди! я ти, ми, ми ще поплаваємо. Ще поплавай. Що? що? Що сталося? Нічого. Просто вирішила прогулятися. А що не можна? Прогулятися в трусах? А що я так погано виглядаю, що я не можу на вулицю в трусах вийти? А? І не кричи на мене. я і не думав. Так, я просто хочу прогулятися. Ясно? Куди? Ну, наприклад, врат. Нашу? Заяву подати. Я ж тебе так люблю. Mm. Ну і скільки вже можна тягнути? Зараз? Зараз. Я не знала хлопці, що у вас і сходити нікуди. Я теж. Стефані Олексіївна, скажіть, а які чоловіки вам більше подобаються? Брюнети чи блондини? Шатени. У мене чоловік шатен. Чоловік? Угу. Ви заміжня? Так. Тільки він зараз воює. О, а от і він. Привіт, коханий, привіт, мила. Як ти? Все добре, оце прогулююсь з місцевим ТРО. Це Костя. Вітаю. А це Валера. Слава Україні, хлопці. Як ви там? Героям слава! слава. Та, та нормально вроді. А ви як там? Ну плюс-мінус. Дякую, що за дружину мою приглядаєте. Слухай, стільки всього тобі маю сказати. Ти знаєш, оце сьогодні. Крутий, мужик. Да. Реально крутий. Здоров! Валерій. Валя. А. Ну, і що я усе маю робити зараз? Ви знаєте, яка зараз година, там, а там затори. Ну а там затори. І що? Я вам заплачу. Йдемо вже. <му> You got a way of bringing out smile. Yeah. Truth is, haven't been this good in a while. No. Good loving, good loving, good loving, it's all on the table. Yeah, yeah. What do I gotta do to make you stay? Please don't go away.